Добрий день! Сьогодні ми працюємо в такому режимі. Опрацьовуєте відео, яке я для вас прикріплю. І працюємо ми сьогодні з темою розв'язування вправ на знаходження суми членів арифметичної прогресії. Минулого уроку ми познайомилися з двома формулами. Давайте ми їх нагадаємо. Sn дорівнює А перше плюс АН поділити на 2 помножити на n. Друга, їй рівносильна формула 2а1 плюс n-1 помножити на d поділити на 2 помножити на n. Оце дві формули, які нам будуть сьогодні потрібні. Почнемо ми з номера 740. Ну, зробимо нехай дві перші дужки. Отже, умову ми бачимо. Нам потрібно знайти суму в першій дужці усіх натуральних чисел від 125 до 317. Отже, якщо сума натуральних чисел від 125 до 317, отже, їхня різниця між ними буде 1. Перший член арифметичної прогресії 125, далі в нас буде 126 і так далі, і аж до 317. Ну, перше питання. У формулі нам потрібно знати, скільки в нас буде n. Ми можемо n шукати за формулою n-ного члена прогресії, але тут, напевно, що простіше нам буде знайти кількість членів прогресії. Це, щоб знайти кількість членів прогресії, треба від кінцевого, тобто максимального, відняти найменший, ну і потім, раз тут сказано, що включно з 317, значить додати одиничку. І ми рахуємо, скільки це буде. І я це вже рахувала попередньо, ну і вам це не важко, це є 193. Отже, є 193 члени арифметичної прогресії, починаючи від 125 до 317. Все. Тепер ми маємо уже повністю все відоме, щоб ми підставили у формулу n-ного члена. Sn. Вибираю я, напевно, оцю формулу. Та чому цю? Тому що мені відомий перший і останній. І підставляю 125 додати 317, поділити на 2 і помножити на 193. Коли обчислюю чисельнику, я маю 442 поділити на 2 помножити на 193. Ясно, що 442 ділю на 2 – це є 221, множимо на 193. І Це значення дорівнює 42 653. Ось така вийшла сума. Ну, тепер давайте попробуємо зробити другу дужку цього номера. Що нас просять знайти в другій дужці? Знайдіть суму усіх натуральних чисел, які кратні числу 5 і не більші за число 350. Давайте думаємо. Кратні числу 5. Кратне найменше число 5 – це є саме 5. Далі за ним буде 10, далі 15, і так з різницею 5 аж до 350. Ну, знову ж таки, а перше нас відоме, а n в нас відоме, але в нас невідома кількість. Ясно, що тут таким методом знайти кількість членів прогресії ми не зможемо. Тоді рекомендую, ну, і тут так можна було зробити, за формулою n-ного члена. А n дорівнює а перше плюс n-1 помножити на d. Ну, а n нехай беремо 350, так? 350 дорівнює а перше це в мене 5 плюс n, ой, кажу мінус 1, а пишу плюс, вибачайте, мінус 1 і помножити на d. А різниця це від 10 відняли 5, це є 5. Розв'язуємо, відкриваємо дужки, це дорівнює 5 плюс 5n мінус 5. Взаємно знищилися і маємо 5n дорівнює 350. Поділили, 350 ділимо на 5, це є 70. Отже, кількість членів арифметичної прогресії у нас вийшла 70. Ось і добре. Підставляємо. S70 у нас дорівнює А перше, це в мене 5, а n це у мене 350, тобто останній член цієї послідовності, ділимо на 2 і множимо на кількість на 70. Дорівнює. Рахуємо. 355, ага, ну що я тут можу побачити, що я тут можу скоротити, тут лишиться 35. Отже, 355 множимо на 35, і цей результат у нас буде 12 425. Ось так виконується такий тип завдань. Ну що ж, пропоную далі справитися, ну, прослідкувати за номером 742. 742 номер, там теж у нас є дві дужки. Знайти суму 8 перших членів прогресії Арифметичної. В першій дужці А перше у нас дорівнює 5, а А п'яте дорівнює мінус 7. Ну що, знову ж таки, нам треба вибрати, яку формулу застосувати. Я так думаю, що тут, напевно, мені підійде формула через А перше 2А1 плюс n-1 на d поділити на 2 помножити на n. Ось ця сама формула. Чому? Тому що А перше мені відомо, і зараз, маючи А п'яте і А перше, я знайду різницю. Звичайно, за формулою n-го члену. А п'яте я можу записати як А перше плюс 4d. Пам'ятаємо, 1 плюс 4 має дорівнювати цьому числу 5. Підставляємо. Мінус 7 дорівнює А перше, це у мене 5 плюс 4d. Переносимо 4d дорівнює, перенесли, маємо мінус 12, так? Отже, d дорівнює, мінус 12 ділимо на 4, це є мінус 3. Маємо різницю і маємо підставити, що у цю формулу. Отже, S8, виходить, що n у мене 8, так, бо суму 8 шукаю. 2 множу на А перше на 5, додати 8, n це в мене 8, бо суму 8. Ну, тут я взагалі, якщо загальну формулу писала, то тут я могла n написати. 8 мінус 1 то є 7, множу на d. D це у мене мінус 3. Ділимо на 2 і множимо на 8. Дорівнює, обчислюємо. Маємо 10 мінус 21, ділимо на 2 і множимо на 8. 2 і 8 можемо скоротити. 10 відняти 21 це є мінус 11, множимо на 4, це є мінус 44. З першою дужкою справилися. Приступаємо до виконання другої дужки. У другій дужці нам відоме А п'яте дорівнює 13, А дев'яте дорівнює 19. І умова та сама – знайти суму восьми перших членів арифметичної прогресії. Ну що ж, рекомендую знову працювати за цією формулою. Тобто нам знову ж таки треба знайти, але і А перше, і різницю. Починаємо, напевне, з того, що ми А9 і А5 можемо поєднати в ось таку рівність. А9 – це є А5 плюс 4d. Знову ж таки, 4 плюс 5 має дорівнювати 9. Підставляємо. 19 дорівнює 13 плюс 4d. Перенесли 13 сюди. 4d дорівнює 6. Ну і виходить, що d дорівнює 6 ділимо на 4, це є 1,5. 3 других або 1,5. Різниця є. Треба знайти А перше. Маючи А5, я знаю, що А5 це є А перше плюс 4d.
Підставляємо. 13 дорівнює А перше. Чому 13? Бо А п'яте в мене 13. А перше плюс 4 і d в мене вже знайдене 1,5. Отже, 13 дорівнює А перше. І що ми там маємо? Плюс 6, так? А перше дорівнює 6 перенесли. 13 відняти 6, це є 7. Все, сміло шукаємо суму. S 8 дорівнює А перше. У мене 7. Отже, підставляємо формулу 2А1, 2 множу на 7, це є 14, плюс, далі має бути n відняти 1, n це у мене 8, 8 відняти 1 це є 7, множу на d, d це в мене 1,5, на 1,5, ділю на 2 і множу на 8, дорівнює 14 плюс 7 множу на 1,5 це є 10,5. Ага, ну і тут можемо скоротити. Беру в дужки і множимо на 4. 24,5 множимо на 4, це є 98. Ось така задача. Ну, ніби не складна, одне єдине, що треба пам'ятати цей момент. Потім пам'ятати, що ми звідси, знайшовши d, ми можемо знайти А перше або з А5, або з А9. Я вибрала з А5. Знайшли А перше і застосували формулу. Ну що ж, і пропоную ще одну задачу, 744. 744 номер звучить у нас ось так. Знайти перший член арифметичної прогресії, якщо нам відома сума перших 15, тут уже відома сума, і вона дорівнює 375, і відома різниця. Різниця дорівнює 3. Отже, знайти нам А перше. Ну, дивіться, ясно, що з формули суми ми можемо шукати не тільки суму, а і А перше, і різницю, в залежності, що нас просять. Тому давайте так. Раз нас просять знайти А перше, а n в нас тут невідомо, то зрозуміло, що ми записуємо формулу 2а1 плюс n-1 помножити на d, поділити на 2 і помножити на n. Саме ось цю. Визначаємо. N це в нас 15, бо у нас відома сума 15. То давайте я підставлю. S 15, n тут і n тут в мене буде 15. Дорівнює. А1 в мене невідоме. Так і пишу 2а1. Плюс, оскільки n у мене 15, то тут стане 15 відняти 1, це є 14, і d це у мене 3, помножити на 3.
І помножити на 15, так? Тепер дивіться, S15 в мене також відомо 375. Підставляємо. 375 дорівнює. І тут поки що без змін. 2а1 плюс, ну без змін, ми тільки отут помножимо, це буде 42, поділити на 2, помножити на 15. Дивіться, оскільки у мене тут є гарно, що я можу поділити, тобто звідси винести двійку, звідси і звідси, і скоротити з цією двійкою, то я це тут гарно це зроблю. Якщо би тут ми такого моменту не мали, не могли винести два за дужки, я би домножувала на 2, щоб позбутися цієї двійки. Але оскільки в чисельнику я можу двійку винести за дужки, я це роблю. 2 а1 плюс 21 ділю на 2 і множу на 15. Оп-оп. І на чому я наголошую? Не забуваємо за оці дужки. Бо коли ви дужки не поставите, ви на 15 помножите тільки число 21. І це буде груба помилка. А на 15 ви маєте множити суму оцих двох доданків. Тепер що я бачу? Я не люблю рахувати великі числа, тому я пробую скорочувати раціонально. Тобто я ділю обидві частинки рівняння на 15. Адже тут на 15 поділити можу і тут. 375 поділити на 15 – це є 25, дорівнює, а коли тут поділю на 15, 15 і 15 у мене скоротиться. Лишиться А1 плюс 21. І звідси А1 дорівнює 21 туди перенесла, 25 відняти 21 – це є 4. Ось завдання виконане, ніби не складне, тільки треба максимум уваги. Отже, ви на домашнє завдання зробите аналогічні завдання. Успіху вам!